Чернігівці вистояли, місто продовжує відновлюватися, підтримувати Збройні Сили України та наближати нашу перемогу. Я думаю, що це найважливіший підсумок 2024 року для роботи міста Чернігова, місцевої влади, життя громади Чернігова.
Так висловився про рік, що минає, під час підсумкової прес-конференції Олександр Ломако. За його словами, попри політичний тиск, відсторонення судом обраного міського голови, співіснування з призначеним тимчасовим органом міської військової адміністрацією вдалося не лише зберегти місцеве самоврядування, а й продовжити відновлення Чернігова після бойових дій.
Для всієї України ми стали таким форпостом боротьби за самоврядування, за демократію, за її збереження. На нас дивилася вся Україна і захоплювалася стійкістю чернігівців. Було зроблено багато по відновленню міста, сфера освіти, сфера охорони здоров'я, галузь критичної інфраструктури, теплогенерація. В цьому році ми після багаторічної оренди повернули Чернігівську ТЕЦ в управління громадою. Вчасно розпочали опалювальний сезон, хоча було багато нюансів, адже ми тільки 20 серпня забрали цілісно-майновий комплекс в управління міста, але всі будинки були підключені до тепла вчасно. Ми розвивали міжнародну співпрацю, у нас з'явилися нові міста-побратими.
Місту вдалося залучити близько 780 мільйонів гривень міжнародної допомоги на різні галузі – освіту, медицину, теплогенеруючі підприємства та водоканал, зазначив Ломако, додавши, що фінансово 2024 буде важким. Всі статті витрат скорочують, щоб більше допомогти ЗСУ, тож залучення міжнародної допомоги розширюватимуть.
І у нас є напрацювання дуже суттєві по теплогенерації, по водоканалу, по освіті. По освіті ми підписали тільки в листопаді-грудня, я підписав два меморандуми на наступний рік на залучення 120 мільйонів гривень на відновлення або ремонти в закладах освіти. Це дуже суттєві кошти. У нас в бюджеті на освіту стільки немає. Це перевищує кошти, які ми плануємо направити з бюджету міста. Тільки два меморандуми – 120 мільйонів гривень. І є напрацювання, повторюся, по іншим напрямкам теж на суттєві кошти. Тому що в умовах браку коштів в міському бюджеті, в умовах, коли ми розуміємо, і 25-й рік буде ще складніший, все-таки напрямок міжнародної співпраці, він може допомогти залучати кошти на відновлення міста, яких у нас, повторюся, просто своїх немає.
Детальніше про 2023 в цифрах для міста і галузей на сайті Чернігівської міської ради.